Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Майже 200 буржуйок для оборонців та постраждалих жителів Київщини. Волонтери з Ірпеня самотужки виготовляють пічки, які відправляють на фронт та встановлюють у домівки тим, у кого досі скрутно з опаленням. Чи вдається у такий спосіб вирішити проблему з відсутністю тепла в Ірпені, Бучі та Гостомелі? Дивіться далі.
Валентин Григорович водить своїм модульним будинком, бо від його стаціонарної домівки в Ірпені мало що лишилось після російського вторгнення. Тож волонтери з місцевого храму надали йому тимчасове житло. Та з електроенергією містечку й досі скрутно, а опалювати газом дорого. Тому чоловікові подарували ще й буржуйку.
Газ дорогий, так я вже так трохи газом, а на вечір, на ніч вже дровами підтаплюю.
Ну, помічна та штука, та? Ота печка.
Буржуйка?
Да.
Ну дуже, без неї взагалі світу ж нема.
Валентин Григорович у минулому реставратор, працював над відновленням святинь. Водночас мав суміжне хобі, писав олією. За життя назбиралося чимало робіт, для них у будинку виділив окрему кімнату. Найбільше хвилювався, аби мороз чи волога не знищили його працю.
Піони з ромашками, це березки в лісі, це що, це дзвіночки, це чи яких півники.
Виготовляти власноруч буржуйки тутешні волонтери почали ще з квітня, коли у багатьох людей не залишилось нічого, після того, як росіяни нищили Київщину.
В квітні місяці ми побачили потребу, потреба була скрізь. І ми почали, згорілих, битих, дирявих балонів було повно. І ми почали просто їх скупати і переварювати. Ставимо людям, устанавливаємо, погорільцям, десь якісь в різні хати, якби. І плюс ми на ЗСУ, відправляємо на ЗСУ.
Прості у використанні і багатофункціональні. Андрій сам воював до 2016-го, тож добре знає, наскільки це потрібна річ для захисників у холодних окопах.
Економічно небагато дров треба. Тут є такі от колоснички з арматури, є зольничок. Да, і вона досить, досить заклав туди небагато дров і можна досить тепла отримати. Сюди можна потім варити і їсти, крім того, що вона гріє. Можна і цеглою обкладати, і на растворі, і без раствора. Тобто, але вона може, да, вона як плитка, вона може розігріватися, прямо червона бути.
Ага, вона може бути як плитка тут в цій частині. Виготовляють з усього металу, який вдається тільки знайти.
Ми різних їх різних типів наробили. Все, що у нас метал є, ми всякі баки, ресіверні баки, не тільки балони переварюємо.
Оце такий котел, це твердопаливний котел. Він один, поки що я його не запустив, але там і водяний контур є, воду можна гріти.
Вже понад три десятки таких буржуйок зігрівають українських оборонців на передовій. Також волонтерам вдалося зігріти цієї зими чимало жителів Ірпеня, Гостомеля і Бучі.
Ми вже встановили, передали більше ніж 120 штук десь. А зараз у нас в черзі десь близько 40 людей. Можливо, вона не дуже естетична, але вона, головне, вирішує проблему з теплом. Тобто люди не замерзнуть.
Ксенія Павлишин, Євген Тур, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.